Мода циклічна, і кожен новий тренд – це забутий старий. А ще мода – це взірець краси, який дозволяє нам завжди виглядати стильно. І я впевнена, що з початком нового сезону у вас виникає бажання оновити свій гардероб. Які ідеї для вбрання демонстрували відомі кутюр'є та чим у 2023 році дивуватиме сучасна мода? Привіт! Мене звати Каріна Хольвінська, і я знаю відповіді на ці та інші питання. Весна в самому розпалі, тому розглянемо основні тенденції, якими уже зараз можна освіжити свій гардероб. Звісно, це не всі тренди, і деякі з них перейшли з минулих сезонів. Цієї весни і майбутньої осені особливо популярним стане формування образів із нашаруванням кількох кофтин чи топів. При цьому важливо, аби ці речі були подібні за текстурою та стилем. За словами відомих дизайнерів, у тренді 2023 залишається і денім. Ну куди ж без улюблених джинсів, шортів та спідничок? Але є важлива ремарка. Джинси скіні можете викинути. Також в тренді залишається дуже великий оверсайз. Якщо ви любите носити чоловічі речі, то цей рік подарує вам таку можливість. Але варто доповнювати жіночими деталями, наприклад, підборами або аксесуарами. У 2023-му також потрібно обов'язково захопити фланелеву картату сорочку. Так, саме ту, яка відправляє до естетики стилю гранж та рок-концертів. Знайти відповідний варіант можна в колекції Bottega Veneta, де Матьє Блазі одягнув Кейт Мосс у синю картату сорочку, білу майку та джинси з низькою посадкою. Цей образ став найпопулярнішим за запитами у Google. Один із найтрендовіших варіантів одягу є жіночий костюм, який ви безумовно будете носити не один сезон. Адже це не тільки стильний та зручний аутфіт. А оригінальні кольори костюмів стануть вишуканою альтернативою сукні під час особливих подій. А ще у такому вбранні ви точно будете у центрі уваги. А як щодо верхнього одягу, запитаєте ви? Відповідаю, довге пальто зігріватиме і дозволить виглядати стильно. Вам зовсім не обов'язково вибирати елегантні моделі, адже сьогодні популярні пальто оверсайз з незвичними принтами або асиметрією. У моді також вироби з декором зі штучного хутра. А тепер перейдемо до кольорів одягу. Якщо ви не знаєте, чим урізноманітнити свій гардероб, Зверніть увагу на відтінки зеленого, особливо на кольори папороті та моху. Стилісти наголошують, що не обов'язково, щоб весь образ складався з цих кольорів. Можна зробити акцент на аксесуарах, сумці чи взутті. У 2023 році також у моді всі металеві кольори, а саме відтінок рідкого срібла, який виглядає стильно як вдень, так і ввечері. Комбінуйте шифронові топи зі шкіряними брюками з металізованим відливом за прикладами Ізабель Марант. Або одягайте з ніг до голови благородне срібло, як це роблять Альтузара. Тепер ви знаєте усі актуальні тренди в цьому році. Фантазуйте, комбінуйте та виглядайте завжди стильно. А з вами була я, Каріна Хольвінська. Па-па-па-па!